Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Звук цього потужного пострілу або фронтовою мовою «вихід» чути лише тоді, коли снаряд калібру сто двадцять п'ять міліметрів уже приземлився. Саме тому танк – один з найстрашніших видів озброєння для піхоти. Він пробиває стіни та руйнує укриття і дуже добре, на рівні з артилерією, стримує ворожі наступи. Нині цей потужний Т сімдесят два двадцять четвертої королівської бригади полює на вагнерів та солдатів російської регулярної армії, які посилили найманців в найгарячішій точці фронту – Бахмуті. Ця позиція одна з багатьох, яку використовують танкісти в зруйнованому місті. Головні завдання екіпажу – зменшити поголів'я окупантів та допомогти піхоті втримати позиції, які штурмує ворог.
Працювали, нам задали ціль, ми працювали, там було велике скупчення піхоти і велика ймовірність, що там ще були, стояли птури.
Танкісти працюють не поспішаючи, бійців коригує аеророзвідка, боєкомплект відпрацьовують до останнього снаряду, а їх у Т сімдесят два – двадцять два.
Була дуже хороша позиція і було багато часу, щоб відпрацювати дуже якісно.
Це раніше, особливо у часи так званого снарядного голоду артилерії, мішки, як на військовому сленгу називають потужну броню, знищували окупантів та їхню техніку переважно із закритих позицій, працюючи як арта на дистанцію дев'ять-десять кілометрів. Нині Т сімдесят два стріляють прямим наведенням. Це коли екіпаж танка у прямому сенсі слова дивиться ворогу в очі.
Бувало і відстані до ста метрів, бувало пів кілометра. Ну, все залежить від поставлених задач.
А для цього танкістам потрібно підбиратися до російської піхоти якомога ближче, а значить заїжджати в Бахмут, більшу частину якого контролюють російські найманці. Безпосередньо у місті бої ведуть вагнери. І саме на них майже щодня полюють танкісти двадцять четвірки.
Піхоту бачимо переважно. Піхоту видно, бо тому що після першого вистрілу вони стараються ховатися від нас, бо тому що танк то є велика сила, яка робить біду дуже великому противнику.
ПТУР побачити тяжко, ми можемо тільки орієнтуватися, де він може сидіти, на мою думку, де б він міг бути. Але то є задача командира. Він має от перед собою, от бачите, якщо там тримплекс, має, має свою систему наведення, і він пильнує за цим.
Російські птуристи, оператори протитанкових ракетних комплексів – лише одна із загроз у пекельному місті та на під'їздах до нього. Попри заяви про снарядний голод російської армії, на важку броню армійців, танки та артилерію боєприпаси окупанти знаходять. І чимало. А російські очі, які постійно висять в небі над БАХМУТОМ, вправно коригують ворожих стрільців.
На Бахмутському напрямку дуже багато птурів, дуже ворожа артилерія дуже точно б'є. І їм для пристрілки треба мало снарядів.
Коли ми приїхали сюди працювати скорше, було трошки легше, якось вільніше себе почували. Зараз, зараз ну так, трошки, як би сказати, тяжче. Трошки тяжче, тому що треба завжди бути пильним. Працює їхня артилерія і треба якось більше маскуватися, більше бути уважнішим.
Цей Т сімдесят два уже відчув, як працює російська арта під БАХМУТОМ.
Що трапилося?
А, арта,
Давно?
артилерія. На цій машині, думаю, недавно. <laughs>
Як і цей екіпаж, якому в один із днів довелося швидко покидати підбиту бронемашину. Але поранений Т сімдесят два захисники все ж забрали.
Попали під артобстріл і попали в машину.
Екіпаж.
Всі живі. Вчасно просто вискочили. Машину дуже побило, але вона, слава Богу, не загорілась.
Ми вискочили, потім була машина евакуаційна, ми відтягнули машину, бо шкода її лишати, все ж таки можна її відремонтувати, попробувати.
Тут майже кожна бронемашина має свої чорні мітки, пошкодження від російських снарядів.
Ну от ви дивилися там на міні-трали, ми відпрацювали, ми виїжджали з позиції, і по нас прилетів сто п'ятдесят другий, то він зрізав той трал.
Відтак, кожен виїзд танкістів в Бахмут – це передусім ретельне планування цього вояжу всією командою. Тут немає дрібниць. Важливо все – як і звідки під'їхати, де відпрацювати, як повертатися, щоб не потрапити під російський артвогонь.
Переважно перед тим, як виїжджати працювати, нам командири доводять нашу задачу. Ми вивчаємо район, на куди ми маємо їхати, вивчаємо шляхи відходу, бо все рівно, як би там не було, екіпаж то є людська цінність, ми від, тим і відрізняємося від них, що ми людей своїх шкодуємо. Проводимо рекогносцировку, маємо, командир танка має планшет, має планшет, по якому ми працюємо, їдемо, определяємо координати. І знову ж таки воно залежить, яка задача нам поставлена, чи виїжджати напряму, чи виїжджати на закриті позиції.
Тут, у Бахмуті, зізнається Олександр, із закритих вогневих позицій танкісти не стріляють, працюють лише прямим наведенням.
Страшно буває до моменту виїзду, коли я вже от сів, те, як от зараз машину, Запустив систему, тоді страх пропадає. Страшно стає після виїзду, ну, мандражка є трошки перед виїздом, бо ти не знаєш, що нас там чекає.
Страшно, коли вже приїхав, так відійшов, обійшов машину, подивився, наскільки вона там пошкоджена. І от тоді буває, стає страшно. А під час обстрілу ні.
Механік-водій Григорій уже неодноразово вивозив екіпаж з-під ворожих обстрілів. Попри пекло, яке влаштували росіяни в Бахмуті, тут, зізнається, не найгірше. Важче, каже, було на Херсонщині, коли армійці наступали, бо там рівнина і все видно, як на долоні. Не просто, згадує, було і під Попасною на початку повномасштабного російського вторгнення.
Так як в Бахмуті, то це трошки проще. Там поза дома заховався, є тунелі, і ну, це трошки проще. Бо їздили ми на початку війни на Попасну, то там було тяжче. Там поле, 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 поле посадки. І тільки були ставали, два-три снаряди вже слідуючий мог бути вже в нас. Бувало таке, що по вісім, по дев'ять годин каталися, втікали від артилерії.
Крім артилерії та ворожих птуристів, у цю пору року танкістам відчутно дошкуляє і болото. А зупинятися тут не можна, бо ти одразу ціль.
<laughs> Бувало таке дуже тяжко, і першою вже майже, майже стоїш, стараєшся проходити, ну, бо ставати вже не можна. І назад розвертатися по тій ну, місцевості теж не варіант.
ТАНКИ – це не лише ударна сила, необхідна для контрнаступу військ. Нині ця потужна броня відіграє велику роль на полі бою. Вони швидкі, маневрені, результативні, здатні переламати ситуацію та зупинити ворожий штурм, працюючи впритул до окупантів. Саме тому їх так чекає піхота. Саме тому вагнери так бояться снарядів калібру сто двадцять п'ять.
Танк завжди є танк, і танк, танка завжди бояться. І наші хлопці такі, якби мають більше під, підсилення, такий дух, більше, що їм допомагають танкісти.
Постійно машина заряджена, навіть коли би ми як коли би не приїхали пізно, вночі, немає значення, зранку ми постійно, щоб ми були готові в будь-який момент до виїзду. двадцять два снаряди у нас, переважно працюємо осколочно-фугасними. Є пару бронебойних і пару кумулятивних для важкої техніки.
Ой, техніка раритетна, скажімо так. Але працює добре, вона справна. Задачі виконуємо ті, які нам ставлять. Ми, скажімо так, рідко бачимо, верніше, практично не бачимо, куди стріляємо, тому що нам вказують координати, ми їх виставляємо і постріл, а там вже, якщо є супровід, тоді вже нам коригують вогонь.
Це два С три здатна діставати ворога у Бахмуті та довкола на відстані у двадцять та більше кілометрів, якщо стріляє активно реактивними снарядами. Одна із радянських квіток війни – акація, попри чималий вік, так само ефективно мінусує живу силу ворога.
Цілі в основному це посадки відпрацьовуємо, мінометні розрахунки відпрацьовуємо, якісь приміщення там, де засідає от, московиті.
Калібр снарядів сто п'ятдесят два міліметри. Такий боєприпас залишає вирву глибиною у кілька метрів, а його уламки розлітаються на сотні і сотні метрів довкола. Він здатний пробивати броню танка, якщо кумулятивної дії, або знищувати чи зупиняти ворожу піхоту.
Ефективна машина, просто вона старенька.
Калібр, калібр дійсно гарний. От, снарядами ми можемо деякими стріляти до двадцяти кілометрів. От, то, ну, вражаємо достатньо.
Але є одне але.
Наскільки ми активно працюємо, настільки нам дозволяє снаряди. Тому що для нас є основна проблема в артилерії сьогодні, а іменно сто п'ятдесят два міліметри, то, на жаль, хотілося б їх, щоб було більше. І як снаряди є, працюємо дуже активно. Ну, якщо нема, буває таке, що зовсім стоїмо, нічого не, не, не працюємо. От, ну, рідко буває, але, але буває.
Снарядний голод радянських калібрів сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри Збройні сили відчули ще рік тому, весною влітку дві тисячі двадцять другого, після потужних боїв за Київ, Харків, Суми, Чернігів. Такі боєприпаси Україна шукала по всьому світу, передусім в країнах Варшавського договору та державах, які свого часу купували радянські артсистеми. Торік Міністерство оборони заявило про налагодження серійного виробництва боєприпасів дефіцитних калібрів, але брак таких снарядів на фронті відчувають і досі. Бо радянські квіти війни – акації, гвоздики, гіацинти та піони плюс причіпні гаубиці на кшталт Д двадцять, Д тридцять та МСТА-Б за кількістю досі переважають західні артсистеми, які працюють на передовій.
Ну, заряджаю снаряди і різні, як шрапнелі, є касети в нас, є фугасні, далекобійні, арси, ми називаємо їх. Ми заряджаємо сюди, гільзу ставимо, що ззаді вас. Ну і происходить постріл.
Роман в акації заряджаючий, у нього важка в прямому сенсі робота. сто п'ятдесятидвоміліметровий снаряд важить більше сорока кілограмів, а боєць мусить його підняти і вкласти у ствол.
Та маленькі. Ну, як привикаєшся до того, я не знаю. Та видите самі відразу, самі здоровіші. Просто багато ще речей під низом.
Окремі снаряди підписані рукою Романа. Цим, каже, він займається, коли є час та натхнення.
Та то так, дурачимося.
Це ви пишете?
Та.
Що писали, що написали крайній раз? Що це, що...
З днем народження вітали одного. За хлопців у нас було там погинуло, теж писали за хлопців.
Зважаючи на брак снарядів, боги війни намагаються потрапити у ціль одразу після пристрілочного з другого, третього боєприпасу. І, каже командир машини, їм це переважно вдається.
Наше командування любить вживати такі слова «чотенько».
Чотенько.
Та.
Так.
Перші були емоції, о, файно. Колись ми мали натхнення забити до ста тисяч москалів і, і ніби додому поїдемо. Але зараз щось той строк перейшов, і ми так вже до, до мільйона чекаємо, щоб переїхати вже додому. Ну, думаємо, до мільйона наб'ємо, та й поїдемо.
За точність стрільби в машині відповідає командир, хто вираховує координати цілі, і навідник.
Нам подають кутоміри, командир гармати рахує, передає мені. Я виставляю панораму по кутоміру і наводжуся. Кожен постріл прямо в ціль.
Цей боєць, який ховає обличчя і не хоче говорити імені, з окупованої території Запорізької області. Восени, після великої кількості спроб, йому таки вдалося вирватися звідти і вивезти родину. Після чого чоловік одразу пішов у військкомат, щоб повернутися додому з перемогою.
Смерть ворогам. Я хочу додому.
Почалася війна, я прийшов зразу в армію двадцять четвертого лютого. четвертого березня я вже був на позиції під Бахмут. Кажу, під Бахмутом, під Попасним.
Роман, хто із Львівщини, теж прийшов до військкомату добровільно у перший день Великої війни. За понад рік на фронті він був поранений та контужений.
Біля Попасної прилетіло нам було там бліндаж, ну, за пів метра до бліндажа, якби пів метра трошки нас би там, ну, всій екіпаж туди постраждав.
А що прилетіло?
Це сто п'ятдесят два, теж такі. То ми, ми працювали і по нас працювали.
Але довго в лікарнях не затримувався, щойно ставав на ноги, одразу рвався у бій. До побратимів.
Та що там, відкапали та й назад сюди, бо там скучно сидіти, сидиш в тому госпіталі. А тут з друзями кожен день якісь історії нові, якісь там жарти.
У нас був недавно випадок, то трошки вони політали, трошки насипали, але обійшлося. Ну, був дрон камікадзе, але я не знаю. Воно тільки кусок крила від нього лишилося, але щастя від Бога, що він попав так сантиметрів двадцять від гусениці, так що. О, а потім ще піони нам так вдогонку, щоб вже напевно.
На відміну від сучасних західних артсистем на кшталт краба чи панцергаубісе, в акації від обстрілів не сховаєшся. У неї мінімальна броня, яка витримує хіба кулі. А дрони камікадзе, які полюють насамперед на арту, у цих краях літають все частіше.
Якщо місяць назад ми ще не знали, що там два, що таке ланцет, то сьогодні ми вже не тільки знаємо, а й відчуваємо. І ланцети по нам прилітали, і піонами по нам стріляли, і градами крили. Ну, слава Богу, слава Богу. От маскуємося, в першу чергу маскування. От, це теж основне, де нас не побачать їхні безпілотники, <clears throat> бо в них їх останній час дуже багато з'явилося.
Недооцінювати ворога не можна, наголошує В'ячеслав. Окупанти теж навчаються, підлаштовуються під тактику армійців, роблять висновки з власних поразок. Саме тому, каже, найважче – це коли піхоту штурмують, а у тебе ліміт снарядів.
Найважче відчувати, якщо, блін, ти розумієш, що десь твоя піхота наступає, а ти не можеш нічого зробити, бо в тебе нема снарядів. Оце дуже тяжко.
От, ну, життя, життя втрачати ж є життя наших, наших хлопців, побратимів, ну, оце саме тяжко.
Так воно вийшло, що через тридцять три роки
Довелося все згадувати. тридцять три роки тому ще в радянській армії на строковій службі Володимира навчали на командира два С три самохідної гаубиці «Акація», якою він нині командує. Цю посаду боєць обійняв наприкінці дві тисячі двадцять другого.
хлопці допомогли, бо я би не згадав.
Коли мене призвали в двадцять, в бригаду, я думав, що це буде щось страшне, щось згадати, але руки то пам'ятають.
Навіднику Т сімдесят два Олександру теж довелося згадувати тонкощі військової справи. Він у радянському війську служив тридцять п'ять років тому, був командиром танку.
Тяжко, тяжко, треба бути, в принципі, і встигати всюди. Хоча я думав, що буде тяжче набагато.
Олександру п'ятдесят чотири. Коли у жовтні двадцять другого йому вручили повістку, чоловік, не вагаючись, пішов на фронт.
І хлопців молодих підбадьорити, деколись, може, і своїм якимось, якимось життєвим досвідом. Ну, хоча на, на даному етапі вони більше мені підказують, чим я їм.
Я зранку стою на роботу, мені пише знайома, вона в Італії живе, працює там. І п'ята ранку вона мені пише, а що там у нас в Україні робиться? Бо я зайшов в Фейсбук і в меседжері було, там зелена та лампочка світиться. Я кажу, Галя, я не знаю, я взагалі-то в Польщі, кажу, а що в Україні робиться? Вона каже, та війна. І я такий, ну, починаю шукати по тих різних сайтах і просто такий, ну, я знаю нецензурне слово того стану, а цензурне не знаю, як то сказати.
А нецензурне слово ми запікаємо.
Ну,
Він повернувся в Україну у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого, щоб вранці піти, ні, не у військкомат, а безпосередньо у військову частину двадцять четвертої королівської бригади, проситися на фронт.
і ще такий був зі мною, такий, він тільки приїхали, молода сім'я з Полтавщини, во, а він з дев'ятнадцяти років він воював в АТО. Тобто він три роки був на війні. І він, дядя Володя, що ми робимо? Я кажу, я їду, можна з вами? Кажу, та як хочеш. Ну і ми так двоє поїхали. Він поїхав до себе, до хлопців, бо він був в правому секторі. А я отак.
Після того, як російські ракети перетнули повітряний простір України, у військкомат без вагань прийшов і В'ячеслав. Він покинув армію п'ятнадцять років тому, щоб зайнятися бізнесом, і повернувся, щоб захистити країну і дітей.
Це дійсно настояща війна, велика війна. І відсиджуватися десь в закутках, ну, це неправильно. Кожен має розуміти, що, що, що відбувається, і кожен має розуміти, за що ми боремось. Ми не тільки боремося, там перемога. Перемога – це як інструмент для того, щоб наші діти далі жили і не відчували цього болю, цього страху, який відчуваємо зараз тут на війні.
Вони були на заробітках в Польщі, а пізніше, коли почалась війна, вони зразу повернулися сюди.
Ну, а так як вони ще ніде не служили, то от зараз проходять навчання.
Діти Олександра, двадцятишестирічні сини-близнюки, як і Володимир, повернулися в Україну з Європи, щоб підготуватися до війни.
Не можу я вам сказати, чи я буду радий, коли вони підуть сюди. То не для дітей діло, ну, але, але така, таке життя.
Була думка одна, що потрібно щось робити. От, тому і робимо. Так і всі тут, всі, хто з ким спілкувалися, всі прийшли. Ніхто їх нікого не тягнув, це всі саме добровольці.
Це вибір кожного, наголошує Володимир. Що робити, коли на твою країну напали? Відсиджуватися вдома, за кордоном чи брати до рук зброю? Він посміхається, обрав одразу.
Я просто собі подумав, що ну, рано чи пізно закінчиться та війна, правда, і нашою перемогою, само собою. Во, і дасть Бог, в мене з'являться внуки, і потім прийде якийсь там шнурок і скаже: діду, а що ти робив, коли була війна? А я йому що скажу, що я в Польщі там на заводі якомусь працював в той час, чи як?
І всі розуміють, що перемога буде. Да, вона розтягнута, можливо, буде в якому часу. От, чи год війни, так, він сказується, але я ж кажу, об'єднання одною метою, то ми працюємо.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!